Завантажують сорок тонн пестицидів за євростандартами. Отрутохімікати в новій тарі, а ем ен есівці у спецодязі. Кажуть, якщо без нього, напевне захворієш на небезпечну недугу.
Люди повинні бути повністю захищені. Це зараз на погрузці, то це якби костюми вже не, нема необхідності, а при самому перетаруванні це йдуть спеціальні костюми прорезинені, це рукавиці, які не пропускають нічого, маски відповідно.
У цих діжках переважно Д Д Т, більш відомий як дуст. Раніше ним посипали сільгоспкультури, пестициди становлять велику небезпеку. Екологи твердять, хімія така шкідлива, що склад під неї довелося будувати якнайдалі від людських помешкань.
Склад був вибраний таким чином, згідно норм, що була певна відстань від населених пунктів. В даному випадку, от так як ми тут зараз в Маневичах, то цей склад має певну санітарно-захисну зону нормативну, вона дотримана. До села, до населеного пункту тут два кілометри.
Задавнені хімікати вивозять із Волині до Польщі вже десятиліття. Там їх утилізують без шкоди для довкілля. На тепер в області пестицидів залишилося трохи більше сорока п'яти тонн. Їх обіцяють позбутися до кінця року.
От ми мали на обліку в своєму сімдесят тонн, а виявляється, що не весь облік був. При завантаженні, при зачистці у нас виявляється двадцять дві тонни знову появилося того, якого раніше ми не знали. Але я думаю, що ми і з цим справимося, тому що кошти цього року виділені.
Мільйон гривень від Міністерства охорони довкілля і ще півтора з обласного бюджету. Чиновники певні, цих грошей вдосталь, аби вивезти і утилізувати всі отрутохімікати. Якщо так зроблять, то з нового року Волинь стане першою в Україні областю, що позбулася всіх непридатних пестицидів. Олександр Стерничук, Інна Суховерхова, Волинська область, ен те ен.